двадцять друге листопада – річниця Голодомору. Щороку ми згадуємо, як Радянський Союз насильно залишав український народ без хліба. Що про ці жахливі часи пам'ятають кам'янчани, ходімо дізнаємось. Пам'ятаєте, коли річниця Голодомору?
двадцятого листопада.
Поняття не имею вообще.
Це ж якраз цей період вона й повинна бути.
Нет, я не помню.
Чесне слово, ні.
Не в цьому місяці? В цьому. В яких роках були хвилі Голодомору?
тридцять третій рік, потім після Другої світової війни був.
Я не помню.
Хорошо, а в якому столітті?
тридцять другий, тридцять третій. Це найбільша хвиля.
тридцять третій, сорок шостий.
тридцять третього початок і, мабуть, десь по тридцять дев'ятий, може.
Підкажіть, в чому проявлявся Голодомор?
Ну, не было еды.
Відбирали їжу до самої маленької, до самої маленької крошки.
Ну, тобто селян забирали а, все, що було, а, зерно, навіть те, що залишали для, для себе, для посіву.
А для чого це робили?
Ну, щоб люди не, цей, не питались, не разно.